Політична криза в РФ, очевидно, буде. Там буде боротьба між різними силами, і ми маємо всім цим силам, які між собою будуть воювати, допомагати. От як це було, давайте згадаємо, 93-й рік. Танки розстрілюють Верховний Совет Російської Федерації. І якби тоді от ми, чечени, просто були тупі, чесно кажучи, ми застряли тоді в Абхазії, ну там моя, скажімо, група. Але якби ми тоді всі поїхали в Москву, там би війна би досі була би. Можна було б допомагати реакційним силам Верховного Совета, демократичному Єльцину, і там війна би йшла би в Москві по сьогоднішній день би. Чечени теж протупілі в той момент. Це буде знову незабаром. Знову будуть розстрілювати Державну Думу танки, десь там буде Пригожин воювати з Кадировим, будуть іще які-небудь пригоди. В цих пригодах потрібно їхати і брати участь якнайбільш активно і не давати закінчитися фестивалю.